Кінематографістами. Уже сорок другий рік поспіль столицю охоплює лихоманка. Кінофестиваль «Молодість» збирає майстрів зі всього світу. Чим здивує цьогоріч, далі у сюжеті.
Щоосені кінолюбителі збирають урожай майже двісті п'ятдесят фільмів. Цьогорічну «Молодість» відкрили українською німою стрічкою «Шкурник», знятою вісімдесят три роки тому. Свого часу радянська влада її заборонила, а нині показували на великому екрані та ще й у супроводі оркестру.
Найголовніше у німому кінематографі – це зображення, а вже на другому місці – розповідь самої історії та гра акторів. двадцять дев'ятий рік був перехідним між німим і звуковим кіно. Після тридцятих років цей вид мистецтва комерціалізували і почали знімати виключно розповідне кіно. Тож зникла вся ця захопленість зображенням.
Історично фестиваль покликаний відкривати нові імена. Том Тиквер, Франсуа Озон, Олексій Балабанов, Денис Євстигнєєв – це лише частина знаних нині режисерів, які робили свої перші кроки з молодістю. Дебютанти представляють свої роботи в окремій конкурсній програмі. Студентський, перший короткометражний і перший повнометражний фільми. А роботи майстрів оцінюють окремо.
Зараз вже оцінюють, незважаючи на якісь там формати. Он були зйомки, здається, в такому ж мобільному, якимось, якимось таким засобом, але визнані, визнані роботи. Я не мала змоги, на жаль, подивитися саме ті невеличкі короткометражки. Можливо, зараз я надолужуватиму.
Зовсім скоро побачимо ми і новий український фільм. Це картина для дітей, над якою працює Віктор Андрієнко. Запевняє, що стрічка готова на сімдесят відсотків. Завершити зйомки планують до кінця осені.
Халпачі мені отак сказав, щоб прем'єра була тільки на молодості, давай, давай. Ну, давайте зробимо. Я хочу щось зробити, щоб потім е, чи ховатися від глядача в кулуарах, чи навпаки ходити і казати, це я зробив, це я зробив і так далі.
Цього року у програмі фестивалю понад триста фільмів, шістдесят із них – вітчизняних. Серед претендентів на перемогу стрічка спільного виробництва України, Німеччини та Сербії, що розповідає про життя емігрантів.
За даними ВООЗ, кожна четверта п'ята пара планети безплідна.